Всім привіт! З вами податковий консультант в Німеччині Mila lerner та канал European People Media. В цьому відео ми поговоримо про можливість повернути собі частину вже сплачених податків від найманої діяльності вже після повернення в Україну. Насправді, ніхто не повертає сплачені податки в повному обсязі. Повернення податків означає, що ви повідомляєте податкову про супутні витрати, які зменшують вашу податкову базу. Після чого податкова робить розрахунок на базі нових даних та розраховує нову податкову ставку та нові податкові зобов'язання. У більшості випадків, оскільки ваш роботодавець не знає про ваші додаткові витрати, ви отримаєте повернення надмірно сплачених податків. На жаль, в окремих випадках також можлива доплата. Проте, гарна новина, оскільки наймані працівники не зобов'язані подавати декларацію, тому ви можете зробити розрахунки в програмі та, якщо вони вас не влаштовують, просто не відправляти дані до податкової. Як заповнити декларацію? Перший крок – реєстрація на сайті elster точка de та отримання доступу до персонального аккаунту. Це офіційний сайт податкової, на якому можна заповнити всі формуляри самостійно та безкоштовно. І потім отримати попередні розрахунки та відповідь від податкової в електронному вигляді. Які витрати ви можете списати в декларацію? Перша категорія – це супутні витрати, тобто все, що вам було необхідне для отримання доходів. До них відносяться витрати на дорогу від дому до роботи, так звана Pendlerpauschale, засоби праці, Arbeitsmittel, ноутбук, меблі для хоум-офісу, канцелярія, спецодяг, професійна література та інше. Зауважте, під спецодягом мається на увазі саме специфічна уніформа або спеціальний одяг, як захисні засоби і таке інше. Бізнес-одяг, на жаль, цієї категорії не входить. Також можна списати окрему Home Office Pauschale шість євро на день, максимум тисяча двісті шістдесят євро станом на дві тисячі двадцять третій рік. Витрати на робочу кімнату, якщо така в домі є. Внески до профспілок та об'єднань. Витрати на переїзд до іншого міста та оренду другого житла. Проте тільки якщо це пов'язано із роботою. Враховується лише тоді, коли час дороги до роботи скорочується на сорок п'ять хвилин або більше. Витрати на відрядження або від'їзди до клієнтів. Є паушальні суми від чотирнадцяти до двадцяти восьми євро на добу та додатково витрати на саму дорогу та ночівлю. Витрати на професійну подальшу освіту, магістр та далі, післядипломна освіта, мовні курси і таке інше. Витрати на пошук роботи, включаючи дорогу туди. Будь-які інші супутні витрати, невід'ємні від отримання доходу. Наприклад, амортизація техніки вартістю більше ніж вісімсот євро, або відсотки за кредитами, які були потрібні для отримання доходу, або навіть частина коштів за світло та інтернет, якщо працювали ви з дому.
Наступна категорія, яку можна списати, це особливі соціальні витрати. Це витрати, які ви несете в будь-якому випадку, незалежно від наявності у вас доходів. До них відносяться виплати до державної пенсійної каси, до медичного страхування, страхування по догляду та соціальним послугам по безробіттю. Зауважте, що до цих витрат також відносяться ваші витрати на медичне страхування ваших дітей до вісімнадцяти років або дітей до двадцяти п'яти років, якщо останні в процесі отримання професійної або вищої освіти. Внески до приватного пенсійного страхування, проте не всі види, а лише так звана Rürup-Rente та Riester-Rente. До якого саме виду ренти відноситься ваша, зазвичай вказано в договорі зі страховою компанією. Будь-які інші страхові внески – туристичне, страхування ризиків, відповідальності і таке інше. Церковний збір – Kirchensteuer, пожертви та благодійні внески, проте тільки на організації на території Німеччини або Європейського Союзу. Витрати на першу професійну освіту, кошти на утримання колишнього чоловіка або дружини після розірвання шлюбу. Також витрати на помічників по догляду за дитиною до чотирнадцяти років і витрати на приватну школу або дитсадок для дитини. Окремо для тих, у кого є неповнолітні діти, враховується податкова знижка у розмірі чотири тисячі чотириста сімдесят вісім євро на кожну дитину. Це станом на дві тисячі двадцять третій рік. Для самотніх батьків існує ще одна додаткова знижка у розмірі чотири тисячі триста шістдесят євро на першу дитину та ще двісті сорок євро на кожну наступну. Після того, як ви внесли до формулярів декларації всі свої доходи, вже сплачені податки та всі витрати, ви можете переглянути попередній розрахунок перед тим, як відправляти документ до податкової. І, якщо вас все влаштовує, відправляйте. Через деякий час, від кількох тижнів до місяців, ви отримаєте повернення. Зауважте, що краще буде вказати для повернення коштів німецький банківський рахунок, тому що для співпраці з українськими банками може знадобитися окремі документи від вас та значно більше часу. Для заповнення декларації для найманих працівників у вас є чотири роки після кінця календарного року вашої праці. Для громадян країн не членів Є С, що працювали в наймі у Німеччині і повернулися до своєї країни, є також окрема можливість повернути сплачені пенсійні внески. Однак це можливо лише за виконанням багатьох умов. Залишимо для вас посилання на сайт пенсійного фонду, де ви можете детальніше вивчити всі ці умови. Дякуємо вам, що залишаєтесь з нами. Напишіть у коментарях питання, на які ми ще не відповіли.